Голос її схожий був на траву, безпорадний на вітрі, але чіпкий. Вона говорила йому: «Вибач, що я реву, вибач, що так реагую на чутки. Скоріше б уже почалась весна. Ти ж знаєш сам, що ця дитина твоя». І коли вона скидала одяг і поверталася до вікна, він чув, як над будинком пливе нічна течія. Коли вона засинала йому на плечі, сни приходили до неї із потойбіч. І тому, що він міг торкатися її лише вночі, він любив ніч, найбільше любив ніч. Він любив її між її засинанням і сном. Любив застигати на цій межі, коли шкіра її схожа була на поля за вікном, такі ж глибокі, такі ж чужі, так само наповнені стиглістю і теплом, наповнені щедрістю і знанням. І від цього знання їм було добре обом, і ніч тулилася в шибку сонним щеням. Тоді він говорив, дивлячись за вікно: все, що робиться, робиться не дарма. Перекладай цей тягар на мене. Мені все одно. Ти ж бачиш, що вона не може упоратися з цим сама. Ти ж бачиш, як їй важко бути з усім цим самій. Що там собі думають твої святі? Хай її смуток буде також і мій. Крім неї, в мене нічого немає в цьому житті. Хай ця радість буде належати і мені. Я навчусь відчувати любов у її словах. Ти ж бачиш сам, як їй холодно грітися при вогні, як їй самотньо стояти в натовпах і церквах. Білі дахи зимових міст, хатнє тепло, чорної ночі вимурована стіна, ранній сніг, обжите житло, старий тесля і юна його жона. Щоби ти врешті побачив і зрозумів, з якої вишептаної ночі й пітьми витворювався теплий світ Євангелій та псалмів, якому немає місця для нас, в якому є лише ми. Він витворювався з закоханостей і смертей, зі списаних апостолами сторінок, з готовності виховувати чужих дітей, бажання не відпускати своїх жінок. Він витворювався з шепоту і жаги, зі слів, які промовляються уві сні, доходячи в темряві своєї ваги, розламуючи мови кордони тісні, з того, що безіменні чоловіки зважувались на відданість і любов, і ступали до цієї любові, мов до ріки, не боячись пересудів та обмов. Сторожкі голоси біженців і прочан. Чіпляється за каміння пізня трава. Історія рухається по колу, мов океан. Наступного року в них буде перший рік від Різдва.
Дякую. Дуже вам дякую. Спасибі.